Я буду говорити коротко, оскільки я розумію, що ми відстаємо від графіка. Всі цікаві речі, про які ми говорили раніше, щодо цифрових двійників і таке інше, все це не можна зробити без грошей. Тому я хотів би зупинитися на тому, як ми в нашій індустрії е, робимо це. Я розгляну деякі приклади цифрових двійників і також покажу бізнес-кейс в питаннях інвестицій до так, в таку роботу. Спочатку скажу про загальний контекст, а потім про більш конкретні речі.
Певні результати, а також <clears throat> важливо, що можна взяти для того, щоб застосувати таку технологію. Отже, чому нам потрібно виправдовувати інвестиції? Я, на жаль, чую сам себе. Зараз технології є надзвичайно розвинені і значно дешевше можна робити, ніж в минулому, і тому можна виробляти значно доступніші продукти. Але якщо б я був людиною, яка регулює політику і керівником якоїсь компанії, мені треба, мене треба переконати, що інвестиції будуть окупатись. І тому що для мене, як представника бізнесу чи уряду, є рушієм в цьому. Щоб виправдати інвестиції, нам треба дати відповідь на декілька основних запитань. Яка є цінність в цій пропозиції? Яка буде окупність інвестицій, яку я роблю? Чи буде вона позитивна, чи допоможе це в соціальному плані, співгромадянам моїм, наприклад, а також економіці? Чи цей проєкт має бути зроблений зараз, то як можу порівняти його вигоди об'єктивно з альтернативними інвестиціями і якими є ризики провалу? Отже, ми розробили стандартний підхід, який представлений зараз на екрані. Ви отримаєте слайди після конференції, так що я зараз коротко розгляну кожен з цих по черзі. Перше, це нам треба визначити концепцію і масштаб, про який ми говоримо. Цифровий двійник. Я боюсь, що це термін, який має специфічне значення.
І це використовується в різних сферах по-різному, і тому там треба бути впевненими в тому, що ми говоримо однією мовою, і що це різні професії, професії можуть по-різному його тлумачити. Є певна специфікація, ми бачимо певний рівень деталізації. Один приклад може бути, скажімо, бути це план будинку по, по, е, поверховий, і чи зростають кошти, коли ми переходимо від першого до четвертого. Крім того, модель сітки, сіткова модель, цифрова модель поверхні. Знов таки треба подивитися на питання термінології, розпочати із визначення цієї термінології. І потім є різні типи оперативної, так би мовити, сумісності, є технічна сумісність, цементна, семантична сумісність. І те, як ми описуємо речі, це теж важливий чинник. І в, скільки коштує ця стандартна робота, це важливий момент. Потім треба подивитися на е, містобудівне планування, це різні дієві особи там, планувальники уряду, е, забудовники, архітектори, громадяни. Коли ми виправдовуємо, ми мусимо брати до уваги всі ці компоненти. Нам ще треба розглянути такі аспекти, як ми все це пристосовуємо до рушіїв нашої політики. І чи відповідає це урядовій політиці, чи, скажімо, порядку денному керівництва міста, і чи важливо це для громадян цього міста. Треба розглянути всі ці запитання. Я не буду їх детально розглядати, але це відповідність за, з, грає важливу роль в таких випадках. І є також багато різних сфер використання, які можемо розглядати не лише планування. Тут можна розглянути якісь приклади такого бізнесу, і як може це допомогти енергетиці, транспорту, екології, безпеці. Отже, якщо ми робимо інвестицію один раз і при цьому вона може допомогти в багатьох сферах, то тоді це набагато більше шансів дає виправдати такі інвестиції. І, скажімо, якщо ми можемо навести приклад, зараз в Великобританії ми розглядаємо цілу серію різних прикладів. Перше від розробки стратегії міського розвитку, міського дизайну, щоб можна було легше зрозуміти Це легше зрозуміти, ніж е, тривимірні плани. Ми думаємо над тим, як також залучати громадян, залучати громадян та таким чином легше, ніж при використанні трьохвимірної моделі, регенерація схем, тому що е, ми сподіваємося, для українців буде корисно, коли закінчиться війна, ми можемо розглянути цілий ряд різних підходів, це набагато легше зробити, якщо розглянути плани, які є цілісними, тобто вони стосуються всього міста, і на них можна подивитися з різних перспектив. А потім що і плани зонування місцевого, де в нас буде промисловість, де будуть інші частини, і то консультація з зацікавленими сторонами, технічні міркування, скажімо, право на освітлення, тіньові розрахунки, прийняття рішень, треба використовувати віртуальну реальність міськими, міською владою. І, і як основна забудова відбувається, наприклад, запроваджуються приклади. Це приклад міста Ноттінгем, де розробник розклав тривимірну модель, де представлено місто, плани забудови, потім здійснюється оцінка вже у набагато більш структурований і економний спосіб. Якщо також подивитися на фінансовий бік, то одним із принципових інструментів є моделювання е, ланцюга цінності. Тут треба це процеси, які мають ставати все більш ефективними, більш дієвими. А якщо ні, то, можливо, ці процеси взагалі треба від них позбутись. І ці процеси, можливо, треба буде якимось чином позначити. І це здійснюється в консультаціях з користувачами. І треба для того, щоб ваш приклад вашого бізнесу був гарний, то треба, щоб вас підтримували і не лише політики, але широкий набір користувачів, які зможуть, щоб не було для вас ніяких сюрпризів. Якщо можна подивитися також і на економію коштів не лише в плані продуктивності, але й в плані того, що місто може отримати, наприклад, якісь доходи в результаті такої роботи, чи ці також грошові розрахунки будуть затверджені, використовуючи альтернативні методи розрахунку і обчислення цінності саме для, це може також може бути застосовано для ситуації в Україні. Це та робота, яку ми зробили в Euro S D R, це міжнародний орган, який займається дослідженням спеціальних даних. І я тут е, показав, що ця робота була про планування в Ірландії, де використовувалася сітка реальності, намагалися скоротити витрати забудовників і також отримати більшу окупність інвестицій. Якщо подивитися на різні приклади, то можна подивитися, що е, вартість, як правило, є фіксованою, а, скажімо, вигоди значно збільшуються, якщо ви широко використовуєте і ділитеся своїми даними. Отже, оцінка соціоекономічних вигід є передумовою забезпечення інвестицій, тому що для України це особливо важливо у зв'язку з її прагненням вступити до Європейського Союзу. І я би тут зв'язав з е, тим, що ми е, робимо, і все більше і більше різних прикладів, різних випадків, які допомагають практикам. І вивчати необхідно всі різні підходи. І люди, скажімо, роблять інвестиції в охорону здоров'я, в якісь в інші корисні речі. І якщо вам вдається переконати тих, хто приймає рішення, якщо маєте подібні інструменти, це буде навіть вам корисніше. Є ще ресурси, які ви можете розглянути. Я завжди готовий обговорити з вами питання і допомогти їм на шляху цієї роботи. Отже, продовжуйте цю добру роботу, яку ви робите. Дякую.